Сергей Кустов наш.
І Сергій Кустов скаже. Будь ласка, пані Олена.
Доброго дня.
Так.
Мене звати Олена Куджера, я живу в Бучі. Ну, хотіла трошки додати про газету «Бучанські новини», бо мала досвід роботи, там 3 чи 4 місяці працювала. І ось хочу нагадати, що Анатолій Петрович не правий в тому, що він не вмішується в політику «Бучанських новин». Я пам'ятаю, коли був конфлікт на виконкомі з Дмитренком. Пам'ятаєте, тоді, коли йому квартиру видали, ось тоді був конфлікт з Іваном Лисенко, це в 12-му році. Ось, і я якраз в той період працювала і була на тому виконкомі і написала статтю, ну, про те, що там дійсно насправді відбувалося. Ось. Ну, про те, як видавалися ці квартири, про те, як прийшла Недашківська, що в неї не було навіть проекту рішення. Ці проекти рішень про квартири не видавали членам виконкому, що в неї було написано на папірчику олівчиком, кому будуть видані ці квартири і так далі. Ось, я написала цю статтю. Тут присутній, до речі, редактор головний Сергій Володимирович Коляда, якого я дуже глибоко поважаю, ну, серйозно, як професіонала. Ось, і тоді мені не дали писати, ну, ставити в газету цю статтю, тому що передзвонили з Бучанської ради, сказали: ні, ну, це нереально просто таке написати. Тоді написали зовсім іншу статтю, ну, таку обтікаємо, по суті конфлікту взагалі жодного слова. І після...
Це у вас.
Ні, це просто репліка, я вибачаюся про те, що ви не втручаєтеся.
Дозвольте тепер на рахунок репліки.
Да.
Коляда Сергій Володимирович, ідіть, будь ласка, сюди. Вам хтось говорив, бо так красиво, толерантно, навіть з м'якістю в голосі, пані Олена, пані Олена.
Ні. А чи ви хвилюєтеся? Чи ви так нервуєте?
Ні, ну що ви це? А ну, Коляда, скажіть, будь ласка.
Ні, ви нервуєте.
Давайте будемо вже, якщо ми говоримо як журналісти, то прекрасно, Леночка, ти знаєш, що Федорук ніколи не втручається. Федорука, якщо... Да. Ви подивіться газету і ви побачите за останній рік.
Жіночко, навчіться якось стримувати себе в кінці кінців, Іринко.
Понимаете, вот вы, я вам скажу так, уже по-русски. Вот новые бучанцы, которые приехали сюда, в эту Бучу, которые ничего не сделали для Бучи, начинают бунтовать здесь. Они купили на хороший городок, только на это, на хорошие прекрасные квартиры, на социалку нашу. Вы приезжаете сюда и начинаете бунтовать.
Дорогі Сергій Володимирович, я б не ставив би так питання, чуєте?
Ні, це насправді жахливо. Приїжджають нові люди, ай-яй-яй, а зачем же строить квартиры?
Я б не ставив би так питання, що
Анатолій Петрович.
відповідаю для освічених людей, які освічені не тільки що пройшли курс загальної освіти, а ще і по професії намагаються впливати на думки інших людей, бо журналісти, так чи ні по факту? То скажу наступне.
Ні, на думки інших людей маєте право лише ви впливати, Анатолій Петрович.
Місто, громада, яка будується, розвивається, має майбутнє. Як тільки громада зупинилася в своєму розвитку, нічого не будується, не розвивається, це пагубно для громади.
Будь ласка, пане Віктор, запитання.
Ні, можна питання? Я перепрошую, це була репліка. У мене коротке запитання, я вибачаюсь, Анатолій Петрович.
Та ну що, ну якось маєте ж.
Ми з вами просто так рідко, ми з вами так рідко спілкуємося, чесно.
Я
У мене дуже-дуже багато питань накопилося.
всі ваші питання почитав в інтернеті.
Дякую.
Сторінці вашій.
Ні, цього питання не було. Я перепрошую, буквально дуже коротко. Ми пам'ятаємо, що в 13-14 році журнал «Фокус» провів дослідження найкращих міст України. Ось, і туди ввійшло місто Буча. Воно було на 29-му місці за показником найбільшої народжуваності. Ось, але розтиражували потім, що ось найкраще місто для життя. Ну, це упустили, тому що рейтинг так називався «Найкращі міста для життя». І ось Буча на 29-му місці за народжуваністю саме. Ну, тобто, Анатолій Петрович, ну, я не знаю, чи має до цього пряме відношення. Да. Ну, я вибачаюсь, так. Ось, і ось в минулому році, за 2 тижні буквально до виборів, проводиться, я вибачаюся, проводиться інший рейтинг, найкращі мери міст. Проводився цей рейтинг університетом Тараса Шевченка, це, по-моєму, кафедра психології і соціології, і якась невідома громадська організація за замовленням політтехнолога Володимира Карплюка, я так думаю, що він допомагав Анатолію Петровичу. Да, звичайно, буде, да. Ось, за цим рейтингом Анатолій Петрович на другому місці, пам'ятаєте? І розійшлася ця інформація, ось Садовий на першому, а Анатолій Петрович на другому. Так у мене питання, Анатолій Петрович, як може таке бути, ось що, наприклад, футбольна команда, да, «Динамо Київ», яка там на 30-му місці, і її керманич, ну, припустимо, Олег Блохін, да, на другому місці. За рахунок чого? За рахунок чого ви на другому місці, якщо місто на 29-му та ще й по народжуваності? Дякую дуже.
Відповідаю. Тепер зрозуміло, чому пані Олену Жежеру звільнили з СТБ. Тому що ту інформацію, яку вона
Як це звільнили? Я там досі працюю, Анатолій Петрович.
приносить до громадян, вона є упереджена і об'єктивна.
Ні, це неправда, я там досі працюю.
А тепер на рахунок фактажу. Якби пані Олена на загал, так як вона хотіла це зробити, подала інформацію, що ось Федорук взяв, заказав собі інформацію таку-то, щоб зробили рейтинг.
Так і вийшло.
Якщо якийсь журнал «Фокус» проводить опитування і приходить до висновку, що станом на 13-й рік, на такий-то період територіальна громада на 29-му місці, ну і слава Богу, компанії «Фокус», видавничому центру, що вони провели і поставили в опитування місто Буча.
Так, фокус.
Могли б і виключити взагалі, так чи ні? Так. То в даному випадку питання до «Фокуса» зверніться.
Як може бути мер на другому, місто на 29-му?
Що стосується,
За рахунок чого мер на другому?
а я вам хочу сказати, лідер громади завжди повинен випереджати час і місце для того, щоб громада далі функціонувала.
Пане Анатолій, місто Київ в тому рейтингу на другому місці. І неважливо, хто там мер.
Місто Київ.
Місто Київ обрало собі такого мера, що тепер не знає, як сніг чистити. Прошу.
Неважливо, хто мер. Головне, який
Здравствуйте еще раз, Сергей Кустов, житель Стеклозаводской. Анатолий Петрович, вы говорите, что санэпидемстанции постоянно дают пробы воды. Они как-то отчитываются перед вами?
Інформують.
Информуют. А информуют они относительно того, брали ли воду на Стеклозаводской,
На озері?
не имеет значения, на озере или в водопроводе.
Угу.
То есть, ну, судя по всему, она как будто бы одного качества.
Угу.
Вас это как-то, ну, информирует об этом или нет?
Угу. Угу. Дивіться, ну, я скажу, що в минулому році, що стосується якості питної води, ми взяли санепідемслужбу, запросили до співпраці в плані оцінки якості води, запросили дві приватні організації, які мають ліцензію на заміри лабораторні відповідні речі. Да. І що приємно, що всі три установи, які робили, практично співпали по параметрах і так далі. Неприємно інше, що якість тої води потребує поліпшення. Але ми в минулому році проговорили, я сьогодні скажу на загал ще раз, що готові ще раз провести лабораторні, дати кожному, кого не влаштовує якість питної води, і звертатися з позовами, з претензіями до надавача цієї послуги. Тому що договір у одного суб'єкта і іншого. Ми, як міська влада, максимально готові сприяти тому, щоб і претензійна робота, і судовий процес був також.